До нас надійшов виклик про те, що на території поля біля села Мирне стався вибух. Приїхавши за фактом вибуху, ми виявили, де саме підірвався фермер, який збирав касетні осколкові боєприпаси. І в ході перевірок було виявлено осколки. Ось даний боєприпас, який він збирав. І за необережного поводження вони вибухнули. Коли вибухає, осколки розлітаються близько 100 метрів. Вони вже готові в корпусі, 350 штук їх.
Під час додаткового огляду поля, де стався вибух, було виявлено 45 вторинних вибухових предметів, серед яких знаходились постріли ВОГ-17, ВОГ-25, термобаричні гранати, протитанкові гранати, протипіхотні міни, касетно-осколкові бойові елементи типу Н-210. Виявлені боєприпаси всі відносяться до першої категорії вибухонебезпечності та підлягають знищенню на місці.
Доставили осколковим пораненням шиї. Був оглянутий в приймальному відділі, відправили в операційну для проведення первинної хірургічної обробки рани. От, достали металевий осколок. Пощастило, тому що дуже рядом пройшло біля сонної артерії.
Заходили на поле, якби прибирати желізо, яке залишилось після вибухів. Взяв предмет, кинув його за межі поля, він вибухнув.
Застерігаю громадян при виявленні будь-яких підозрілих вам предметів одразу ж викликати спеціалістів за номером 101 та 102. Ні в якому разі предмети ці не чіпати, ніякого термічного та механічного впливу на них не здійснювати.